Привіт, друзі! Радий вас бачити на каналі Треба пробувати. З вами я, Янчук Богдан Зухер. Дякую за те, що дивитесь, коментуєте, підписуєтесь, ставите лайки і цікавитесь українським вином. Сьогодні побалакаємо про мід. Це алкогольний напій, виготовлений з меду з додаванням натуральних соків по технології, по якій виготовляють вино. А продегустуємо рожевий мід Сікера від виноробні «Медовий спас». Боги вина кажуть, що вино – це тільки те, що зроблено з винограду. А я кажу, треба пробувати. Поїхали! Хмільні напої на основі меду існують дуже давно. І є така легенда. Колись у дерево, в якому був вулик, вдарила блискавка. Потім туди потрапила вода від дощу, це все забродило, потім хтось ішов, це все попробував, йому сподобалось і понеслось. І навіть в казках зустрічається. І я там був, мед пиво пив. Одним словом, хмільні напої на основі меду існують дуже давно, але в наших краях ця традиція трішки призабулась. Тому на Київщині ентузіасти вирішили відновити цю древню традицію. І так створилось підприємство «Медовий спас». Вони створили напій на основі меду, різноманітних натуральних соків і назвали його «Сікера». Без додавання цукру, барвників, спирту. Тобто це напій, виготовлений по технології вина, але замість виноградного соку тут інші соки і мед. І зброджується він винними дріжджами. Переходимо до практики. Продегустуємо рожеву сікеру, в складі якої яблучний сік, липовий мед, сік червоної та чорної смородини та ожини. Вино я трішки попередньо охолодив. Як завжди у передчутті. Па. Понюхаємо корочок, щоб дізнатися, чи з вином все гаразд. Цей чаруючий момент. Поаеруємо трошки. А в ароматі чудово поєднується дійсно мед. Відчувається яблука. Такі стиглі-стиглі, солодкі. Треба пробувати. Мід має освіжаючий смак. Солоденький. А трішки подихало і додались нотки бузини. А також додалися в ароматі нотки сушеної травички. Одним словом, літо в розпалі. І попри те, що у складі є мед, я якоїсь приторної солодкавості навіть не відчуваю. Рожева сікера, на мою думку, буде гарно пасувати до легких салатів, закусок, з риби, там сиру навіть, а чому б і ні? Сікера має гарний, злегка лососовий колір, гарний відблиск і почувається чудесно. Загалом напій комплексний, в ньому все в балансі, а кислинка, яка трішки-трішки є, додає чудової гастрономічності.
Вартість за пляшку цього вина 249 гривень на сайті виноробні, а посилання, як завжди, залишу у коментарях. Першим джерелом до рецептів цих питних медів стала книжка професора Цесельського «Медоваріння або мистецтво виробництва напоїв з меду та фруктів», написана понад 150 років тому. Сам процес виробництва медів є складним і ризиковим. Це все через розбіжності між виноградним та медовим суслом. Саме через це на медоварні «Медовий спас» постійно вдосконалюють технології і мають сучасне обладнання. Окрім рожевої сікери, у медоварні «Медовий спас» є напої на основі агрусу, вишні, чорноплідної горобини, також витримані в бочках, а ще в них є петнат на основі меду. Потужність виробництва 500 тисяч пляшок на рік. Вони експортують свої напої у різні країни світу. І я переконаний, що цей напій знайде своїх поціновувачів і в Україні. Побажаємо медоварні «Медовий спас» нових цікавих ідей, розвитку, а ще один корочок летить у нашу скарбничку. На сьогодні все. Дякую ЗСУ за можливість жити і творити. А ви підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Обійняв ваш Богданчик Зухер.